Я довгий час не хотів цього розголошувати. Я говорив відверто в редакції, що я відмовляюся робити якісь заказухи. Мене фактично викинули на смітник. Я не можу говорити все відверто, ти ж розумієш. Формально всі вважали тривалий час, і на папері так воно і було, новинами нібито керував Єгор Чечеринда, до якого я приходив і з яким ніхто про нього поганого слова ніколи не скаже. Але потім якось така сталася ситуація, що привели другого, ну це взагалі нонсенс, другого головного редактора. Тобто два головних редактора. Як у мене аналогія, це Попов і Черновецький. І поступово, поступово Єгор Чечеринда взагалі перестав керувати новинами.
А хто це другий редактор? Це хто?
Ігор Колесник. Потроху почали з'являтися нові люди, якісь 20-річні дівчатка, яких вже взяли начебто навіть на випробувальний термін. Тобто людей нових беруть, а зі старими не можуть розрахуватися. Я розумію, для чого. Тому що краще попрощатися з професіоналами, їхню ставку розділити, і ці дівчатка будуть за 2-3 тисячі все робити. Ті ж заказухи і так далі. А я, наприклад, принципово говорив відверто в редакції, що я відмовляюся робити якісь заказухи. Це, мабуть, теж керівництву не сподобалося, це зрозуміло.
Про що йдеться? Про які замовлення?
Ну, які, ну, передвиборчі, я не буду казати за кого і так далі, але це, в принципі, таке буває. Я, як журналіст, який вже, ну, не перший рік працює, вже досвіду чимало, я все-таки вважаю, що, ну, це не робота журналіста, а робити якісь замовні матеріали. Нехай це робить рекламний відділ і так далі. Але я відверто говорив про те, що я це робити не буду. І потім така ситуація, що мене не чіпають, потім ні з того, ні з сього. Потім рік я вже працюю. Мене викликають і кажуть, шукай у травні роботу. Навіть процитую слова головного редактора Ігоря Колесника. «Мне не нравится уровень, ты застыл». Тобто ніяких аргументів, ну це можна про будь-кого сказати. Після того мені було це дуже неприємно і незрозуміло, тому що я розумію, що просто Єгор Чечеринда вже нічого не вирішував, його фактично відсторонили, хоча формально він був головним редактором. І, в принципі, я був правий, бо ми бачимо, що зараз він пішов, і він сказав про те, що у нього теж були розбіжності з новим керівництвом. Тобто, мабуть, нова команда не зацікавлена в старих людях, скажімо так, в тих, які мають якусь свою позицію, мають досвід.
Ці замовні сюжети політичні, вони виходили в новинах?
В новинах. Це не ну, це навіть були і сюжети, були і просто БЗ.
От.
Ну, вони подавалися без позначки реклама, як інформаційний привід.
Без позначки. Я як інформаційний, так.
Угу.
От, і тобто я став заважати, мабуть, комусь, і краще таку людину позбутися.
Скажи, от ти зараз сказав, і складається враження, ніби ти проти того, що за замовні сюжети ви не отримували гроші.
Я просто кажу, що це просто не те, що <laughs> просто, ну, по-перше, це неприпустимо робити замовні сюжети, правильно? А тут, ну, тебе ставлять в таке становище, що мало того, що ти маєш їх робити, так ще й безкоштовно робити. Тобто, ну, це таке подвійне приниження, я вважаю.
Угу.
Тобто, і це при тому, що зарплатню не платять. Тобто, ну, таке рабство виходить. Тобто, ну, якось не по-людськи ставляться. А потім, що мене було останньою краплею, добре, кажуть, шукай роботу. Ну, логічно, я її буду шукати, але вже в таких умовах далі працювати психологічно дуже важко, коли до тебе так ставляться. І коли я написав заяву на відпустку, а мені сказали, що ніякої відпустки, ну, це вже було остання крапля, хоча я рік пропрацював, і це, ну, просто порушення трудового законодавства. Ну, я вирішив вже не сваритися, просто написав заяву і все. От зараз сподіваюся, що зі мною повністю розрахуються.
Скажи, будь ласка, ти отримав свою трудову книжку?
Я її не отримав, і я поки її не можу отримати, тому що я оформлений на Інфо24, а там зараз немає директора, немає печатки, вони начебто шукають нового.
Ну, ти знаєш, що це формальний привід, що ти маєш право отримати свою трудову книжку.
Я її можу отримати, але тоді там не буде написано, що я звільнений. Тобто фактично тоді я не працював.
Ну як, тебе всі бачили, ти був у кадрі, але ти не працював.
Ось так. Я скажу, що там багато людей, які взагалі без трудової, без СПД, взагалі навіть там не як мертві душі. Тобто, тому, ну, тут дуже, дуже багато моментів, яких навіть я не знаю, чи юристи розберуться. Тобто, така от, тобто ми стояли на Майдані, так, ніби то був чесний канал, ми відстоювали якісь ідеали, щоб не було корупції, щоб не було якогось цих замовних сюжетів, не було ось такого ставлення, так, щоб працювали якісь демократичні принципи, а насправді ми отримали невідомо що.
Це Чечеринда, чи це новий редактор вас змушував робити замовні сюжети?
Я не хочу зараз нікого звинувачувати, хто конкретно змушував. Просто була вказівка зверху і все.
Зверху це від...
Зверху це я навіть не знаю. Це там... Ми цей верх ніколи не бачили. З нами ніхто не спускався звідти.
Угу.
От, скажімо так. Я якраз хочу сказати, що от, якби Єгор залишався на місці, якби він дійсно далі мав якийсь вплив на новини, я думаю, що такого б не було.